Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від торгової марки Vee Rubber. Модель називається 34. Вона має код, тобто це назва протектора у покришки від торгової марки Vee Rubber. Код 34. Це така полуслікова покришка. Розмір покришки 24 на 2 125. Це в дюймах, а в сантиметрах 54 на 507. Це мається на увазі, що покришка підходить до велосипедів з розміром колеса 24 дюймів. Вона достатньо широка, має в комплекті камеру. І в тому разі, якщо вам не потрібна камера, цю покришку можна купити без камери, з урахуванням того, що вам вичтуть 100 гривень за камеру. Тобто можна купляти покришку Vee Rubber 34, модель 34 з камерою і без камери. Без камери, повторюсь, трішечки дешевше. Що треба знати про цю покришку? Тиск вона витримує 3-4 барелі. <clears throat> В комплектації це вказано, що 4,5 барелі максимальний тиск витримує ця покришка. Також стоїть відзначити, що ця покришка має плотність тканини 22 на квадратний дюйм. Це мається на увазі інформація PTI 22, яка відображає плотність структури самої покришки, на яку наноситься гума. Тобто гумова покриття самої тканини, вона наноситься на тканину, яка має різну плотність. І від того, яка плотність тканини, на яку наноситься гума, і залежить ціна самої покришки. Тобто, якщо кількість ніточок на квадратний дюйм більше, тоді покришка буде трішечки легша, трішечки міцніша, трішечки комфортніша в користуванні. А ця покришка Vee Rubber 34 має стандартну комплектацію тканини, на яку наноситься гума. Тобто 22 ніточки на квадратний дюйм робочої поверхні цієї покришки. Центральна частина покришки має, ну, ця покришка, ось вона в робочому стані. Центральна частина покришки має непреривчату полосу, а бокові частини з шипами, що і каже, це універсальна покришка, як по місту їхати, так і за містом буде комфортно їхати. Взагалі треба сказати вагу цієї покришки. Покришка Vee Rubber номер 34 має вагу 880 грамів. Це без урахування камери. Камера це окремо. Але камера до покришки йде одразу в комплекті. Якщо вам потрібна покришка до велосипеда з розміром колеса 24 дюймів, ви можете прийти в наш київський магазин на Харківському шосе. Також можна замовити на сайті нашому VeloViva. Якщо ви перейдете по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там можна замовити цю покришку з доставкою додому. Ми працюємо кожного дня постійним покупцям. У нас завжди знижки. Приходьте, купуйте.